Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. Сьогодні ми дізнаємось, що ж відбувалось після урочистостей у тронній залі. Мажордом запропонував товариству перейти до танцювальної зали, і зазвучала весела музика. Галантні кавалери підхопили вишуканих дам і закружляли у веселому танку. Генерал Шурига запросив до танцю Анабель. Він вправно виконував танцювальні па, ніжно підтримував її за лапку та захопливо нашіптував компліменти, вихваляючи неймовірну грацію Анабель, її абсолютний слух та надзвичайний танцювальний хист. Компліменти були дуже їй до вподоби. Вона охоче слухала і посміхалась, водила очима та кружляла у захоплюючому танку. Каблучка на пальці блищала та переливалась і надзвичайно радувала королеву. Вона дзвінко сміялась, задоволено мружилась та грандіозно рухалась в запальному танку. Навколо кружляли пари, шелестіли ошатні сукні, лунав дзвінкий сміх. Товариством оволоділа суцільна ейфорія. Всі перебували у прекрасному настрої, танцювали, веселились від душі. Пацюки настільки захопились танцями, що ніхто не помітив допитливу ворону Гаркушу, яка влаштувалась за портьєрою та з цікавістю спостерігала за балом. Вона вмить помітила діамантовий перстень на пальці королеви і не могла відірвати погляд. Її клюв мимоволі розкрився, очі заблищали, вона відчула, що пахне сенсацією. Ворона ніколи не помилялась, завжди все взнавала першою і розносила новини по всьому королівству. Що ж це за каблучка? В кого поцупила її королева щурів? О, я це з'ясую, подумала ворона. Це буде неймовірна сенсація, просто вибух. І вона вирішила слідкувати далі.
А в банкетній залі вже чекав багато накритий стіл. Досхочу натанцювавшись, гості з задоволенням прийняли пропозицію підкріпитись. Вони відчували, що будуть смачні страви, які вже лоскотали їм у горлі. Побачивши розкішно засервірований стіл, що ломився від апетитних страв, щурі посідали на м'які стільці, задоволено поглядаючи на великі блюда. Запах їжі просто зводив їх з розуму. На столах стояли золоті підсвічники, свічки освітлювали різноманітну смакоту – рулети, паштети, фаршировану рибу, торти та десерти, солодкі соковиті фрукти та ніжний запашний королівський сир. На почесному місці, в голові столу, в шикарному кріслі, оббитому золотею парчею, сиділа Анабель в золотій сукні, королівській короні. Від блиску свічок діамант у каблучці палав на її пальці казковим блиском. Поруч розташувалась Карапиша. Вона не замовкала, розсипаючись у підлабузницьких компліментах, вихваляючи блиск і красу Анабель. Навпроти сидів Кажупет. Він задоволено оглядав стіл. Поруч із Кажапетом влаштувався почесний гість, герцог кажанів Драко. Отримавши запрошення королеви, він прилетів іздалеку, щоб прийняти участь в грандіозному дійстві. Всі запрошені гості вмостились на своїх місцях, і почалося святкування. Задзвеніли кришталеві келихи з напоями, зазвучали тости, полилися побажання королеві довгая літа, задзвеніли срібні столові прибори, замплямкали задоволено гості. За столом запанувала святкова атмосфера. Офіціанти слідкували, щоб у всіх були наповнені келихи, підносили все нові й нові блюда. І знову ніхто не помітив Каркушу, яка уважно слідкувала за грандіозним бенкетом та не зводила очей з діамантової каблучки.
Ранок слідуючого дня почався з неприємної події. Мешканці казкового міста побачили, що з музею зник головний експонат – діамантовий перстень, що був окрасою музею і належав першому меру і засновнику міста. Шоковані городяни почали збиратися навколо порожньої підставки, де ще нещодавно на червоній подушечці знаходилась реліквія. Як таке могло статися? Спантеличено питали вони один в одного. Хто наважився таке зробити? Адже це талісман нашого міста. Завідуючка музею, поважна сова, мадам Жозефіна, у розпачу сплескувала долонями, не розуміючи, що відбулося, адже реліквія надійно охоронялася. Ніхто не міг збагнути, кому і навіщо було це робити, адже перстень був гордістю їх міста. І подивитись на нього приїздили численні туристи та гості. Це поганий знак, що тепер буде з нашим містом, промовив їжак Ернест. Може так статися, що ми його вже ніколи не побачимо, сказала зайчиха Лоретта. Невже ми назавжди втратили його? Ми навіть не можемо припустити, де його шукати, гомоніли між собою городяни. Припиніть цю паніку, пролунало зверху. Усі замовкли і здивовано подивились вгору. На охоронному приладі сиділа ворона Гаркуша. Її очі блищали. Вона переможним подивилась на присутніх і промовила: Я знаю, де знаходиться перстень. А що було далі, ви дізнаєтесь у наступній серії. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!